Людина не товар. Зупинимо проблему торгівлі людьми разом. Під таким гаслом у ліцеї номер чотири Могилева-Подільського в рамках проєкту забезпечення комплексного реагування з метою захисту осіб, постраждалих від торгівлі людьми, експлуатації чи гендерно зумовленого насильства у Вінницькій області проходила робоча зустріч з питань посилення співпраці з протидії торгівлі людьми за участю представників місцевої виконавчої влади, соціальної сфери, правоохоронних органів, працівників медичної галузі та освіти. Ініціаторами зустрічі стали Департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації і обласна правозахисна організація «Джерело надії». У форматі інформативно-методичного спілкування присутні пропрацювали низку важливих та актуальних питань щодо ролі територіальної громади у сфері протидії та запобігання торгівлі людьми, складнощі ідентифікації постраждалих осіб, важливості питання забезпечення комплексного реагування на їх потреби та використання системи заходів, спрямованих на запобігання виникненню ситуацій, коли люди стають живим товаром. Регіональні координатори наголошували, що у сфері протидії та запобігання торгівлі людьми територіальна громада є чи не найважливішою ланкою у напрацюванні механізму протидії.
Наразі ця тема вона є надзвичайно актуальною. Ну, йде війна, сучасні виклики, нові види торгівлі з'явилися і м, е, збільшилась кількість випадків е, торгівлі людьми саме місцевого рівня, тобто і в нашій області.
Як акцентував заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Михайло Слободянюк, в нашій громаді наразі відсутні випадки торгівлі людьми. При Могилів-Подільській міській раді працює координаційна рада, яка веде постійний моніторинг та інформаційну профілактику серед місцевого населення з будь-яких питань, котрі порушують права людини, особливо в напрямку протидії та запобігання торгівлі людьми. Профільні служби громади, мультидисциплінарні групи діють колективно для забезпечення всеосяжного реагування та щоб якнайшвидше запобігти таким ризикам і зменшувати їх.
У цьому плані ми працюємо. Слава Богу, у нас на території нашої громади поки таких випадків не виявлено офіційних, але ми готові до будь-яких випадків.
Це дуже добре. Це
З активностями проєкту забезпечення комплексного реагування з метою захисту осіб, постраждалих від торгівлі людьми, експлуатації чи гендерно зумовленого насильства у Вінницькій області, спрямованими на покращення доступу осіб, які постраждали від торгівлі людьми, знайомили менеджери обласної правозахисної організації «Джерело надії». Фахівці відзначили, що громадська організація працює у синергії з міжнародною організацією з міграції в Україні за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Норвегії та ю ес ей ай ді. І тому, хто звертається, завжди допоможуть, нададуть комплексне фахове сприяння від роботи з психологами до юридичної, матеріальної підтримки.
Наша організація реалізує зараз проєкт.
Цей проєкт дійсно відкриває можливості для надання допомоги постраждалим особам, а також для підвищення інституційної спроможності, в принципі, нас як суб'єктів взаємодії. У нас кілька категорій, які можуть отримати допомогу в рамках цього проєкту. Це, звісно, насамперед постраждалі від торгівлі людьми. Далі. Це постраждалі від експлуатації чи гендерно зумовленого насильства. А також це внутрішньо переміщені особи, які, ну, скажімо так, більше за інших постраждали від війни.
Зупинилася Яніна Кравченко й на рекомендаціях відносно співпраці нашої громади та правозахисної організації «Джерело надії» у рамках проєкту. В розмові особливо виділила, що існує гаряча лінія, де в будь-який час можна зателефонувати та отримати консультативну допомогу. Номер гарячої лінії п'ять два сім. В ході робочої зустрічі від Могилів-Подільської громади було відібрано трьох кандидатів з числа соцпрацівників, які поїдуть до Вінниці і братимуть участь у тренінгу з виявлення і надання допомоги постраждалим. По завершенню навчань їм буде надаватися статус відповідальної особи. В підсумку робочої зустрічі її учасники були єдині у переконанні, що торгівля людьми – це не особиста проблема чи проблема лише однієї окремої родини. Це проблема всього суспільства, яке повною мірою несе відповідальність за безпеку своїх громадян. Лише в тісній співпраці органів державної влади, місцевого самоврядування, громадських та міжнародних організацій ми разом зможемо протистояти проблемі сучасного рабства.